Доброго дня, вітаю вас на каналі "Моменти з життя та роботи". Рішив осінньої пори обійти кругом свого двору. Подивитися, що виросло, як виросло. Оце знімав я оці два дубки, один і другий. Вони до сих пір, цей зелений, а цей вже коричневий. Ну що ж, тут у нас ростуть осики, пооставляв, коли переїхали сюди жити. Тут ось посадив 5 штук, стовпчики стоять. Уксусне дерево. З цієї сторони від заїзду стоять берези. А так. І з цієї сторони березка. Ну, осики, звісно, я випиляю, вони вже не потрібні, будуть дрова. А це ж ті два клинки, що я знімав. Один вже обсипався, а один ще зелений. От вам і чудо природи. Один стоїть голий, а один зелений. <clears throat> Далі в нас кущ шовковиці. Треба випилять, оставить одну. Так, з цього боку. Все кругом колгосп, не все кругом моє. Тут були такі хащі, випиляв. Тепер вже тут травичка. Посадив, стовпчики стоять, посадив оріхи. Хай ростуть. Отак, обикновенні величенькі горіхи будуть. За гаражем, ой, було таке. Повипилював, трошки приакуратив у цьому році. Ну що ж, підемо в кругову, подивимося, що там далі. Тут росте алейка з цвіточків. Гараж із железяками. Плетюча роза недавно посаджена. Тут пеньки з шовковиці. Якби була мокра осінь, на деяких із них гливи ростуть, вешенки, якщо кому не понятно. Це все тут випиляно, викорчувано, прибрано трошки. Цього березка треба звалити. Пеньки пооставалися. Це навесні з оцього і з оцього клинка будемо точити сік. Це випиляв брат матері на дрова.
От такий бересток. Метрів 20 точно є. Треба буде його репнути. Він тут не нужен. За гаражем майстерня, там токарний станок по дереву. Навіс на 13 шихверин, на 3 шихверини. І знову посадив трошки горіхів. Тільки опять же, ці кушері треба випилять, бо вони тінять. І знов горіх, і знов горіх. Куча хмизу, хай перед. О, Тихон, ти чого тут бовтаєшся? Кіцько, кіцько, морда косатя. Ех. Це все старі запаси кущів, кушерів. Тоже оріх, тоже шовковиця, треба оставити таки одну гілочку, все остальне випилять, бо воно не нужне. І знов пішли оріхи. Тут трошки битого кирпичу, трошки цілого кирпичу. На всякий случай. Хай лежить, може, колись віранду пристрою до хати. Отут кущі були, стовпів не видно було. Це тут я обкатував свого зеленого асистанта сучкоріза. Тепер отак воно виглядає. Ведуть до нас інтернет, хоумнет. Слава Богу, кажуть, до кінця жовтня должен би бути шнурковий, оптиковолоконний. Та дуже радує, дуже радує. Горіхи. В цьому році вони навесні добре примерзли. Але все одно якісь там пару-тройку відерів назбирали. Задня часть двору, куча дров, абрикоса, штовп, погрібник з забором, слива хороша. А далі починається трошки лісу, сосонки. Не знаю, як воно видно буде, не видно. Ну, в общем, є вже метрів по 5, а може і більше. За сосонками ще один горіх. Тут ще не вспів поприбирати. Пообрізав абрикосу, бо розчахнулася. Яблуню одну, яблуню другу. Ще не загребено. Там скважина під гіллям. В общем, якось так. МЖО з літнім душем. І сосонки. Посадили в цьому році хурму. Така вона вже.
Цікаве дерево. Не розпускалося до самого краю, до самої осені, потім таки розпустилося. Далі у нас росте декілька кущів лісової ожини. Теж абрикоса обрізати треба. О, зайдемо з того боку. Там, правда, нічого показувати. О, ох і Вася. Накидали йому копицю. Забери гусім листя з капусти. Вася свинюка не поприбирав. Полив копиці гною. Мокреньке. Це все з грядки. Було вище від мене. <laughs> Це осталась половина, було <laughs> отак. І знову за двором вже можна сказати, що не видно. І двору за сосонками. Шикарні є, шикарні. Ну, це наша грядка, нічого інтересного. І там кусочок грядки, там соя була, там ще кусочок, там ще гектар грядок. У цьому році сосонки полиняли, ще всі не обтрусились вони зовсім. От скільки хвої. І під низом вже як в лісі трави не видно, хвоя. Хвоя під соснами. Шишок начіплялося. Думаємо, коли вже ж тут лісові гриби заведуться. Вони, в принципі, і були в перший рік, як посадили. Маслюки в одному місці, ну щось нема. Ставок для поливу на 3 куби води. Тоже рядом один оріх посаджений. Ще один оріх посаджений, оці два ті, що коло води, саме дужче змерзли. Я думав, вони не одійдуть. Одійшли. Ну і п'ять трошки сосонок. Далі росте йошта, калина, яблуня, просто яблуня. Там невелика груша посаджена. Тут вишні, вишні, вишні і наш козирний оріх. Тоже з трьох. Раз, два, три. Треба ставити тільки центральну, дві поспилювати не нужне. Хто спитає, що то таке біле, то каналізація. У мене є відео, як я зварив із пластикових труб каркаси, накрив клейонку. Сама лучша кришка, не гніє. А це райська яблуня. Яблука по 3 см, червоні всередині будуть. Ну, подивимося, як виросте, що воно буде. В общем, якось так. <clears throat> Це діляночка та, що я зробив мотоблоком під часник, ще не садили. На грядці осталась там морква, трошки капусти будемо вирізати і клубника. Клубника посаджена, простелена з бега клейонка. Клейонка, потім клейонки прорізані дірочки і туди посаджена клубника. І так ось вона росте. Чистенька, ловкенька, теж треба загребти. Далі в нас під вишнями росте йошта. Таке воно як смородина, тільки трошки не таке. Цікава штука. Тоже порічка тут причепилася в скаті. Ну, причепилась, то хай росте. Теплиця. Кущ ревеню один. Оцей що, оце ревінь, а це хрін. Хрону є трошки на одній стороні грядки. Отак ось ревінь посадили колись одну, а він тепер розрісся, який гарний кущик. Пиріжки йому, салати. Теплиця невелика, 3 на 4 метри. Вже там всередині нічого немає. Росте кріп. Поливаємо, підростає, їмо, гриземо. Великий пеньок від великої шовковиці. Тоже в цьому році дощів не було, він майже сухий був. Ну, не знаю. Може, навіть гливи будуть на йому. В прошлому році так величеньку жменю собрали. Сарайчик, нічого цікавого. <clears throat> Тут у нас була гусяча загородка. Трошки ми її розібрали і посадили це жимолость. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів. Далі два кущі лохини. Не знаю, получиться, не получиться, треба буде. Там, де я на пилорамі колись робив, <clears throat> та осталася тирса. З'їздить та набрати та привезти. Смородину пересадив, порічки, порічки, порічки. Потім оце, хто знає, що воно таке, забув, ще вспомню, скажу, колюче. В общем, барбарис. <laughs> <clears throat> Тоже буде кущик. Ну і пересадив дві падалішні яблуньки посходили, пообрізував. На той год попробую прищепити, що воно вийде, бо у нас там є яблуня з тої сторони. Зараз піду покажу. Ну, це за хату, як ми хату купили 12 років назад, оце кущ малини, да? Тільки тут була одна єдина гілочка, а це розрослося. То гілочка останеться, то малина дрібненька, ну солодка, солодка. Семеренька яблуня. Вроді нічого такого, як ближче підійти. А вона, там птички в їй живуть, оце живого буквально нічого. А все одно кожного року трошки яблуки є. Отак. Це я хочу прищепу зробити. Та трошки посадити, щоб була така сама. Бо я купив, виходить, на базарі. Дайте мені семереньку. Да, дали мені семереньку. А воно не семеренька. Тоже пізнє яблуня. Тільки червонобоке полосате. Ну, пізня, добренькі, тверді, добренькі. О, ну, тут виноград Лідія, Буська, не пище. Це значить палісадник, може, навесні комусь продам. Це ж саме уксусне дерево. Забув, як воно називається. Ну, в общем, кучерява штука. Груша. І тут у нас березово-оріховий садок. По боках берези, тут посередині посадив горіхи. Треба буде побрізати трохи лишніх гілок поубирати, вони теж все примерзли, капець. Куди не глянь, дерево. А так нема. А так є. Ну, яка береза. Тоже вже метрів до 20. Тут у нас теж йошта. Це йошта кругла, висока росте, кисла. А це йошта гронками росте. Солоденька. Ну, збирать погано. Ну і теж тут сосенки. Сосенки, сосенки. А тут у нас ожина, тільки окультурена. Розростається капець, добра, хороша. Ну тільки ж до неї лізти збирати її треба тільки в спецовці, тому що такі колючки на її. Туди залізеш, а назад не пускає. Хуже, чим рози, ще й позакручувані всередині. Ну добре. Пару кущів винограду посаджено. Цей зовсім маленький ще тільки. Цей трошки підріс. О, рядок малини попід сосенками. Тоже малина прикольна. Це встромили паличку, воно взяло, приросло йошта. Получилось. Тут у нас трошки травки. Ну, раніше як гусей держали. <clears throat> То гусей годували, а тепер воно як удобрення йде. Ну і інтересну штуку я посадив. Ще воно невелике. Називається горіх пекан. Їх пару штук треба садити, бо вони, по-моєму, перехресно запильні. Так само, як і жимолость різних сортів, і треба, щоб мінімум двоє було. О, і тут два штучки. Один трошки менший, другий трошки більший. Подивимося, як вони перезимують. <clears throat> Це все наша грядка, то вже там сусіди. Кушері сусідські. Раз розпиляв, оставив тільки великі дерева. Попиляйте, кажу, не попиляли. Другий раз розпиляв, кучу хмизу наклав, бачу, мабуть, і третій раз прийдеться пилять, щоб воно грядку не тінило. В общем, 13 берез, 47 сосон кругом двору, десятків два оріхів. Це ще не всі показав. Зараз ще зайдемо до одних горіхів. Ну так і живемо. А що ж, до найближчого сусіда 76 кроків. А це кущ ліщини. Вже в прошлому году і в цьому году було по пару жмень горіхів. Цвіте. Такий він уже, то теж метрів 4, самі вищі ці. Оцього горіха посадив я. Копав колись чермет давним-давно. Ну, і в посадці знайшов гілочку. <laughs> Викопав, додому посадив, воно й приросло. Ну, тут ось ще один горіх посаджений. Там посаджений ще один горіх. Отут в оцих чагарниках, коли гарна дуже погода, бувають опеньки. А в оцих зарослях, які я знімав з того боку, там два дуби, берези, це я вже обійшов кругову двір. Під оцими осиками ростуть гриби. Сірі, на вигляд, отакі завбільшки. О, ми їх називаємо підосиковики. Хоча хто зна, що то за гриби, але ми їх їмо нормально. Ну, а тут колись давно, як ми ще купили будівлю свою, була куча хмизу. Так вона лежить уже 12 років, руки не доходять. Палить не хочу, тому що дерево рядом. І так, то бур'яну добавлю, то ще щось, то так і лежить. Ну, хай воно нікому не мішає. Так, ну грибів тут нема, тому що дощі пройшли, тепла нема, грибів нема. Так би були підосиковики. Ну і під осиками дуб причепився. Думаю, осики попиляю, дуб хай буде. І той кущ треба випилять.
Ех, за руки не доходять. Ну нічого. Тут ще маленький дубок росте. Люблю я пилять дерево, люблю садити дерево. Ну, в общем, якось так. От і вийшли ми знову на те місце, де я почав знімати. Ось ці два дуби. Ну, в дворі знімати не буду, там нічого інтересного. Тим більше собаки бігають замініровано. Ех. Отак і живемо. 12 років уже. Ну, тільки ж тут нічого не було, як ми його купили, не було ні воріт, ні заборів, нічого, ні води. Люди 8 років не жили. До того воно було як дача. І 6 років не пахали грядки. Так ото стояло, поки цигани почали розбирати. Ну, а нам прийшлось купити. Так і живемо. В общем, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Ходив собі, ходив кругом двору, знімав відео, вийшов, випатрав моркву. Така, ну, нормально. Нормально. Є велика, є маленька, є хороша. Але що замітив? 3 місяці гірчиця не сходила на пару. <laughs> Тепер посходила гірчиця. Отак. Що значить пройшов дощ? Не видно, але вона є. Там, де картопля сухе, сухісіньке. А тут, де пар, мокре, мокрісіньке. Держить вологу, ще й посходила гірчиця. Поки моркву перечистив, сонечко виглянуло. Ще забув сказати, у нас за клумбою росте кущик інтересний. Отакий ось. Отаке ось листячко на йому. Називається воно аронія або чорноплодна рябіна. В общем, якось так. Береш його так. Ням-ням-ням-ням. І все. В цьому году воно теж примерзло. Небагато було. А в прошлому році назбирали, мать, з піввідра. Ням-ням-ням. Якось так. З його, кажуть, хороше вино, ну ще не пробував.